Хер його що складати, поняли? Тут воно все виходить на завісиках, типа, дивіться, нижня часть вже в нас відскочила, піднімаємо верхню часть і ось беремо цю часть. Далі у нас тут десь якось воно тут тако вставляється, чик-чик. Тобто легко, просто і швидко, елементарно. Тут у нас редуктор, шланг уже в комплекті. Колесики треба прикрутити, зараз прикрутимо. І все, і ось так він, в принципі, бачите, виглядає цей обігрівач інфрачервоний газовий. Тобто тут стоїть 3 тена на 4,2 кВт. Може працювати 1, 2 або 3 тена. Він йде з датчиком, якщо воно тухне, він перекриває газ. Редуктор, шланг йде в комплекті, балон сюди вставляється максимум 27 літрів, можете поставити сюди балона, і буде собі у вас тут стояти і буде відповідно гріти. Так що, кому потрібен такий газовий обігрівач, народ, це ДМС, це у нас німецький бренд, не путайте з китайськими якимись, 6 тисяч гривень він коштує. Ну, якісна техніка буде стоїти відповідно грошей. Тобто, якщо вам потрібен бюджет варіант дешевий, можемо так само вам зробити. Зараз скажу, скільки це буде стоїти. Десь орієнтовно 4 тисячі гривень це буде бюджетний варіант. Цей коштує у нас 6 тисяч гривень. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.